Двоє дітей загинули в пожежі на Вінниччині. Ще чотирьох вдалося врятувати. Трагедія сталася в селі Верхівка. Багатодітна мати якраз пішла копати картоплю і тоді зайнялося. Хто врятував дітей і що стало причиною пожежі, кореспондент ТСН Валерій Кузнєцов з'ясовував.
Гори попелу і уламки меблів – це все, що залишилось від дитячих ліжечок. Вогонь знищив ущент квартиру, де жила багатодітна родина.
Тут стояла кроватка, ось тут, ось тут, і там стояла для цієї маленької дитини, ну таке ліжечко дитяче. Ну тут і тут були діти.
Те, що горить сусідський двоповерховий будинок, першим побачив пан Андрій.
Я почув спочатку крики дитячі, от, а потім виглянув вже, ну, там на крильці і побачив, що дим почав з цього вікна.
Чоловік схопив драбину і побіг до палаючого будинку. Там розташовано 4 квартири, але заселена була лише одна, де жила багатодітна родина.
Прибіг з драбиною, поставив сюди до балкона. Тут двоє дітей було старших на балконі, вони самі вибігли, я їх по одному зняв з драбини. А потім вже зайшов в кімнату, там ще був двохрічний, кажуть, він сидів на підлозі.
Кімната в іншому кінці квартири була повністю охоплена вогнем. Туди чоловік потрапити не зміг. Там спали двоє братиків. Тіла хлопчиків згодом дістали рятувальники.
Загинули найменший хлопчик 6 місяців, Валерка, і тоді йде 2 роки хлопчик, це його вдалося витягнути, і 3 роки Ігор загинув.
Як з'ясувалось згодом, дітей мати ненадовго залишила самих, аби піти накопати зі старшим сином картоплі. Коли прибігла, в оселі вже вирувало полум'я.
Ймовірна причина виникнення загоряння – це дитячі пустощі з вогнем. Судячи зі всього, так, дитина бавилася саме у цій кімнаті, тому що, ви бачите, вона вигоріла вщент. Нічого не залишилося від меблів, дитячих ліжечок.
39-річна багатодітна матір оселилась у Верхівці минулого року. Віднедавна стояла на обліку у соцслужбі.
Були у нас до неї претензії. Продукти харчування. Хай є, але не такі, як це потрібно би дітям. Ну, щоб було повноцінне харчування. Ну, приміщенні, там чи грязно, ну, чи це, ну, не постірано. Вона їх, а останнім часом, перезапобігає, тут взагалі пропала вода. І це треба дуже далеко носити воду. Вона їх не купала так, як, ну, не доглядала їх так, як це би потрібно.
Вона отримувала більше 20 тисяч на дітей. У них трошки появилися, кошти появилися, і легше вже стало їм жити. От, але дуже так її трошечки підкосило те, що її співмешканець її залишив.
Нині врятовані діти у районній лікарні. В них немає опіків, лише стрес та переляк, кажуть медики.
Діти почувають себе задовільно, так, вони трохи заспокоїлись. Зараз такі симптоми, як кашель, задишка, вони зменшились, практично відсутні.
У поліції по факту пожежі відкрили кримінальне провадження. Кваліфікація – нещасний випадок.
По даному факту слідство розпочало кримінальне провадження за статтею 270 частина 2 Кримінального кодексу України.
Це порушення правил, встановлених законом пожежної безпеки, що призвело до загибелі людей. Наразі триває слідство.
Квартира родини більше не придатна для життя, тож соцслужби шукатимуть матері з шістьома дітьми прихисток. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Вінниччина, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.